Вітаю вас! Я Тетяна Крижановська. А отже, в цей час в ефірі програма «Віч-на-віч», де ми спілкуємось із відомими українцями, які наближають День української перемоги. Сьогодні моїм гостем буде військовий та політичний експерт, політичний і юридичний радник, керівник Центру військово-правових досліджень, співзасновник Національної політичної академії Олександр Мусієнко. Вітаю вас, пане Олександре, в нашій студії.
Вітаю вас.
Хочеться одразу розпочати з найгарячішої теми, яка цікавить усіх українців, це, звісно, контрнаступ. Нещодавно у своєму інтерв'ю ви сказали, що тільки на півдні є 3-4 варіанти нашого удару, але є ще схід. Чи могли б ви розшифрувати дане ствердження?
Ну, справа в тому, що на сьогоднішній день ситуація наступна. Якщо ми подивимося на південь, от візьмемо спочатку, так, ворог там окопується, побудував оборонні рубежі, споруди фортифікаційні, звичайно, мінні поля там є. Ясна річ, що це, ну, скажімо, становить певні складнощі для того, щоб це все пройти нашим силам і для того, щоб, скажімо, ефективно це пройти. Чому ми говоримо про 3-4 напрямки удару? Тому що, от зверніть увагу, зараз все, що відбувається, наприклад, на лівобережжі Херсонщини, те, що ми чули в інших місцях, це промацування уразливих російських слабких місць, де в них гірша оборона, де вона може посипатися, де може бути, відповідно, ефективніший український удар. Але чи реагує ворог? Він, звичайно, теж реагує, але йому важко реагувати однаково, тому що треба тримати лінію оборони всюди наші війська. А де ударять? Війська то є всюди. А звідки буде наступ, звідки буде удар? І тому зараз іде ось це промацування. Я думаю, що як тільки буде встановлено оці всі місця, точки, по ним можуть бути відповідні удари. Так, і наша якраз, я думаю, ціль і мета в цьому контрнаступі знайти ці вразливі місця для того, щоб мати можливість пробити лінію оборони ворога і потім зайти вже з флангів і в тил, роззосередитися і мати можливості далі продовжувати наш рух, наступальні дії. Схід теж ніхто не знімає, скажімо, з поля уваги і з поля зору. Там теж є різні варіанти розвитку подій, можливі. Ну, але видно, що ворог менш нервово ставиться до ситуації на Сході. Все ж таки помітно, що вони нервують на південному напрямку істотно. Тому от, розуміючи, що ті дані, які зараз принаймні оголошуються нашими партнерами, про 12 бригад, я думаю, їх буде більше, які залучаються до контрнаступу, враховуючи, що це наступальна операція, вона має бути чітка, вивірена, швидка і ефективна. Тобто вона має бути в чому наші переваги? Ну, от взагалі в цій війні, не тільки при наступі чи обороні. Це зброя, Це ефективна зброя, яка має бути більш сучасніша, ніж у ворога. Це швидкість, абсолютно, і це маневровість. Це те, що ми можемо використовувати на нашу користь. Я думаю, це буде не виключенням.
Чи є операція на лівому березі Дніпра Херсонської області вже контрнаступаючою дією?
Ну, певною мірою так. Це підготовка. От, ну, з одного боку, розумієте, чому ситуація така на лівобережжі? Справа в тому, що коли деокупували Херсон і правобережжя Херсонщини, потрібно було вирішити задачі, щоб зачистити ось цей район островів, який там є на Дніпрі, і лівий берег Херсону, от крайню, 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 крайню точку на узбережжі. Для чого? Ну, тому що російські війська підтягували туди міномети. Це навіть не артилерія, це кілька кілометрів радіус ураження. Ну, і вони обстрілювали Херсон. Треба було це припинити, звичайно, тому почалися рейди туди. Плюс, це знову ж таки про те, що я кажу, розвідка позицій, розуміння. А чому не простежити і не подивитися, яка ситуація у ворога на лівому березі? А раптом це один із потенційних напрямків удару із тих трьох-чотирьох, про які я кажу. Тому це важливо, і це, звичайно, що в рамках, зокрема, підготовки до контрнаступу.
Окупантам не вдалося захопити Донбас до 31 березня і, на щастя, не вдалося повністю захопити Бахмут. Це можна вважати, що російський напад захлинається вже?
Так, є всі ознаки того, що російські війська з об'єктивних причин і суб'єктивних, зокрема, вони фактично захлинаються, вони не зможуть продовжувати наступальні дії так, як вони це розпочинали наприкінці січня. Зараз подивіться зведення за попередні кілька діб, наприклад, уже призупинені наступальні дії ворога на Куп'янському напрямку, на Лиманському напрямках. Хоча вони навпаки намагалися розширювати наступальні дії лінії фронту, зараз вони звужують. Якщо йде звуження, це означає, що сили ще є, але зовсім мало їх залишилося, їх потрібно концентрувати в тих точках, де вони вважають, що можуть ще чогось досягти. От, власне кажучи, в цьому і відповідь, плюс уже є повідомлення британської розвідки не тільки про те, що ворог несе менше втрат зараз, це свідчить про те, що рух до наступальних дій він став менше, наступальні дії стали менші, не такі інтенсивні. Була інформація про те, що вони збираються пожвавити наступальні дії на Вугледарському напрямку знову. Але ми бачимо, вочевидь, або відмовилися від цих планів, або змінили дещо свою тактику, тому що цього не відбувається зараз.
А під час майбутнього контрнаступу, як ви вважаєте, чи будуть наноситись удари по російській території?
Ну, моя думка, я вважаю, що це потрібно робити. Безумовно. Питання, тут два моменти. Більше того,
Можливо, саме час зараз це робити, коли вони свої основні повітряні сили на окупованих територіях розташували.
бачите, ви добре поінформовані, обізнані про ситуацію, яка відбувається з їхніми повітряними силами. Насправді, дійсно так. Засоби протиповітряної оборони Росія багато в чому перемістила в Крим і на південь. Дуже багато, насправді. І це говорить про те, що вони, в принципі, оголили свою територію, свої тили на території Росії, тому є перспективи, звичайно. Але є два моменти. І до речі, якщо нам і потрібні F-16, то в першу чергу їх використовувати би зараз там, для ударів по території Росії, бо є перспективи. Тут же ж теж, розумієте, нам, що таке F-16? Це не самоціль, це інструмент, який має дати можливості для того, щоб збільшити наші потужності, зменшити потужності ворога і його сили. На території Росії багато заводів, які виробляють зброю, які її ремонтують, модернізують, багато різного роду військових частин, об'єктів зі складами боєприпасів і так далі. Знищивши їх там, ми зменшимо їх кількість і їх потенціал для виробництва зброї, плюс для транспортування сюди і для того, щоб вони це не вистрілювали потім по нашим позиціям. Це зрозуміло. А ризики, наприклад, застосування авіації тієї ж зараз над окупованим Кримом, вони доволі значні, тому що там досить багато засобів протиповітряної оборони. Тому зараз широкі перспективи, питання в наших спроможностях. Але я бачу, що дрони, які літають над територією Росії і які там падають, і вже, в принципі, доходять до таких там комічних рішень навіть, що будуть, Росія сказала, пункти спостереження візуальні поставлять, тобто людей, які будуть дивитися там в біноклі, там в підзорні труби. Це свідчить про те, що вони остерігаються. Ну, тобто вони остерігаються, їм дещо нервово через це, і тому для нас відкривається перспектива. Питання ж в тому, наскільки ми маємо на сьогоднішній день можливості і спроможності, на яку дальність діставати. А якщо маємо, то я думаю, що, звичайно, потрібно наносити.
І дуже добре, що німецький міністр оборони теж підтвердив, сказав, що це можливо, тому щоб захистити наші території України.
Ну, абсолютно,
Це говорять вже про це.
це дуже важлива заява, це прецедент, і те, що сказав Борис Пісторіус. Я вам хочу сказати, що ну, зараз на всіх от майданчиках, де спілкуєшся, чи з ЗМІ міжнародними, чи з нашими там партнерами, постійно вже можна на когось посилатися, для них зрозуміло. Це не тільки ми хочемо, це не тільки ми пропонуємо, аргументуємо. А дивіться, і це було, до речі, сказано напередодні Рамштайну, недаремно. Напередодні Рамштайну, куди прибув генеральний секретар НАТО Столтенберг, і де знову ж таки торкались питання літаків. Вони це пов'язані речі. Але знову ж таки, на сьогодні поки що там консолідованої думки немає у наших партнерів. Но я все ж таки сподіваюся, що буде переконання того, що ці такі удари, вони необхідні просто. Інакше знову ж таки, ну а як нам побороти ракетний терор? Як нам зменшувати потенціал ворога? Дуже складно, якщо не руйнувати його виробничі потужності, можливості, склади, це може повторюватися. А ми ж зацікавлені в тому, щоб цю війну не просто припинити, щоб вона припинилася, а й зменшити і демілітаризувати ворога. Вони хотіли нас демілітаризувати, але насправді ключ до миру тепер це демілітаризувати їх.
А як ви вважаєте, могли би бути ймовірними удари по Москві 24 лютого 2023 року, якраз в річницю вторгнення?
Якщо говорити з теорії ймовірності, то все, звичайно, можливо. Чи планувалися вони і чи були відповідні накази, чи вживалися відповідні дії, цього мені невідомо. Але
Ну, писали, що в Вашингтоні про це говорили, і США попросили нас відмовитись від цієї ідеї.
да, Вашингтон Пост про це писав саме так. Ну, я вам скажу, що знову ж таки в теорії це все могло бути, але подивіться, час від часу щось над Росією літає. Значить, ми знаходимо точки дотику з нашими партнерами, щоб пояснити їм, що це потрібно, власне кажучи. Але, мабуть, вони ще ці дрони своїх цілей не в повній мірі виконують. Я думаю, що ми ще побачимо їх застосування з практичної точки зору. Тобто, коли вони будуть досягати якихось цілей і виконувати те, власне, для чого вони призначені. Руйнувати і знищувати військові об'єкти ворога.
На 11-му Рамштайні наші країни-партнери України виділили нові інші системи «Закрите небо», ППО та боєприпаси до них. Як вважаєте, при контрнаступу вони будуть дієві для нас?
Ну, засоби протиповітряної оборони нам потрібні завжди, це очевидно.
Ну так.
Це, ви знаєте, коли говорять зараз про те, що вони там, можливо, нам потрібно зосередитись на чомусь іншому, нічого подібного. І ті ракетні атаки, які навіть після пауз затища там, да, по території України всі, але вони відбуваються, цьому свідчення. Тому потрібні. Для контрнаступу вони теж потрібні. Тому що нам потрібно прикривати наші війська, які будуть на суходолі проводити наступальні операції. А ворог буде застосовувати авіацію, керовані авіабомби, будуть штурмовики застосовувати, будуть застосовувати активно свої гелікоптери і так далі. Ті, що в них ще залишились, тому що вони понесли і великі втрати. Їх треба збивати. А для того, щоб їх збивати, потрібні відповідні засоби.
І плюс вирішити засоби з ППО і надати їх, ми бачимо, що займає менше часу, ніж вирішити питання з літаками. Тому нам вони потрібні. І більше того, я, в принципі, хоч, ну, моя думка така, звичайно, це вирішує командування, але якби ми могли застосовувати навіть Петріоти чи САМП-Т, які мають прийти для прикриття наших сухопутних військ при веденні контрнаступу, це було б досить суттєве прикриття. Тому що ці ракети можуть діяти на понад 100 кілометрів і діставати авіацію ворога. І це суттєве і вони б розуміли. Хоча, знову ж таки, складнощі технічні в цьому, тому що такі засоби потрібно прикривати іншими засобами середнього, ближнього радіусу дії, охороняти і так далі. Але це все треба насичувати. І тому, звичайно, що це важливо. І те, що в нас буде система зараз керування вогнем ешелонованої оборони протиповітряної, якої є не так багато в світі, і вона буде у нас, це теж важливо.
А щодо рішення надати танки Абрамс України, вони вже якось пришвидшили цей процес? Чи так і будуть казати до кінця року?
Що стосується Абрамсів, він пришвидшився, він мав бути, Абрамси мали надійти наступного року, вони надійдуть цього року.
Угу. Так.
Надійдуть, можливо, до осені, можливо, навіть трошки раніше, ми побачимо. Незабаром мають українські військові приступити до навчання. Абрамси будуть в Європі, ймовірно, ну, в одній із країн НАТО, де це буде відбуватися, і наші танкісти будуть навчатися. Ну, це досить серйозна машина, це зброя, яка здатна досягати досить хороших і потрібних нам цілей.
Ми, Україна, покладаємо багато надій на саміт НАТО у липні в Вільнюсі. Які перспективи щодо нашого членства в Альянсі, які будуть?
Що стосується саміту НАТО, питання надзвичайно важливе і актуальне. Ну, я не буду, ну, але варто нагадати, мабуть, все ж таки сказати, що є заява офіційна, підписана президентом України, прем'єр-міністром і головою Верховної Ради. Вона стосується того, що ми, ну, заявка про членство в НАТО. Довкола чого зараз точаться дискусії? Вони обговорювалися під час візиту Єнса Столтенберга в Київ. Перше, це те, що Україна хоче вступити в альянс без механізму плану дій щодо членства, оминаючи його, не тому, що ми там кажемо, що якісь виключення, а тому, що ми вважаємо, що ми вже, в принципі, готові і не чекаючи плану дій щодо членства, ще розтягуючи це на 2, 3, 4 там роки, можливо, навіть більше, деякі країни, там Македонія Північна була понад 10 років план дій щодо членства виконувала. Ми в цьому не зацікавлені, тому перше, це вступ до НАТО і чіткі строки, термін. От ми повинні розуміти, звичайно, є складнощі, йде гаряча фаза війни. Будьмо реалістами, в таких умовах говорити про те, що буде консенсус і 31 держава проголосує за, складно. Одначе є інше питання, закінчуються бойові дії. Скільки потрібно часу і скільки тривати? Давайте встановимо рамки, що протягом, наприклад, 3, 5, 6 місяців з моменту закінчення чи на наступному саміті після того, як закінчуються бойові дії, Україну приймають в НАТО. Ставиться питання на порядку денному. Це перше. Друге. Гарантії безпеки на шляху, поки ми йдемо до НАТО, нам потрібно розуміти, що якщо ворог знову ж таки буде Росія накопичувати, хоча наша мета зробити так, щоб вони не могли роками накопичити знову ж таки ніякий потенціал, нам потрібно захиститись. Давайте чіткі інструменти, гарантії, як це зробити. Ну, там генеральний секретар НАТО сказав, 500 мільйонів євро на рік буде там і так далі. Ну, це поки що тільки початок. Вочевидь, оці два питання, вони будуть обговорюватись на саміті в Вільнюсі, тому що коли завершував візит Столтенберг, генсек НАТО, він сказав в коментарі для ЗМІ, що він запросив президента України і Володимир Зеленський прийняв запрошення. Очевидно, якщо президент прийняв запрошення, то будуть якісь питання, які, ну, вимагають присутності глави держави. Інакше, якби нічого не говорилось про для України важливого в сенсі от, членства в НАТО, ну, поїхав би пан Кулеба чи пані Стефанишина, віце-прем'єр-міністр з євроінтеграції, але не президент.
Там же говорилось про якийсь ультиматум від Росії, США і НАТО.
Ультиматум Путіна є, він чинний, до речі. Ультиматум Путіна, який був оголошений в грудні 2021 року, це одна, до речі, із причин агресивної війни Росії проти України. Ультиматум Путіна чинний. Більше того, цей ультиматум стосується не того, що навіть приймали би там Вільнюський саміт чи будь-який інший. Вони вимагали від НАТО скасувати рішення Бухарестського саміту 2008 року, на якому було проголошено, що двері для України в НАТО будуть відчинені. Вони навіть цього бояться. А уявіть собі, що на саміті Вільнюсі буде оголошено, що Україна стає повноцінним членом Альянсу, наприклад, там от такі-то терміни, там, чи як я озвучив, чи в інші. І Україна отримує гарантії безпеки, обов'язково ось такі пакети допомоги, такі, такі, такі. Ну, звичайно, що для них це... Але чи можуть вони?
Це буде для них вже програш чи ні, якщо так буде?
Певною мірою так. Я думаю, що Стратегічно Путін уже програв Україну в НАТО. Ми ще не в НАТО, але, ну, послухайте, якщо колись ще там якісь сумніви були там років 10 тому, різні соціології демонстрували, що десь там 50 на 50 настрої в Україні чи ще щось. Зараз подивіться, понад 80% українців виступають за членство в Альянсі. І пояснювати, наводити якісь аргументи, чому це потрібно, це вже зайве. Все очевидно внаслідок цієї війни.
Очільник ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю РБК знову підтвердив, що Україна за планом вийде на кордони 91-го року вже цього року. А ваш прогноз – це реально так може бути?
Ну, як сказав пан Буданов в своєму ж інтерв'ю, що це тільки Бог знає, да? Ну і, можливо, пан Буданов. Але тут, якщо без жартів, я думаю, що теоретично, звичайно, можливо. Звичайно. Можливості для цього є, а все решта це вже покажуть бойові дії, як вони будуть розвиватися і складатися. Але потенціал і можливості цього досягти вже цього року, вони дійсно є і зберігаються.
Російські терористи продовжують обстрілювати прифронтові та прикордонні населені пункти України авіаційними бомбами, де сьогодні наявні в країні засоби, ну, ми не можемо знищувати такі цілі, так?
Що стосується керованих авіабомб, в принципі, їх знищувати можна. Їхня проблема в тому, що їх запускають, ну, от не по одній, а 3-4 буває. І, відповідно, досить складно, тому що вони йдуть, в принципі, разом, фактично кучно, виявити і одразу вразити всі в зоні відповідальності одного із засобів ППО – це складно. Це не є неможливим, просто це дуже складно, потребує серйозних зусиль і не завжди це є можливим. Ефективно, звичайно, збивати літаки, але щоб збивати літаки, ви ж бачите, наприклад, вони обстрілюють Сумщину, Сумську область, Чернігівщину, Харківщину з території Росії. Це треба мати засоби, щоб їх діставати на території Росії. На окупованої території, наприклад, Запорізької області, Херсонської областей, там намагаються це робити наші засоби протиповітряної оборони, які є. Ну і як можуть, і час від часу збивають російську авіацію. Але, ну, це такий тип загроз, який представляє загрози для прифронтових територій, для лінії бойових дій, де, ну, завжди така специфіка, що там гаряче, неспокійно. Але ж, в принципі, це звуження можливостей російських військ, тому що раніше вони могли дозволити собі наносити удари по кілька десятків ракет по всій території України і робити це раз на тиждень. Зараз вони все ж таки такої можливості не мають. Тому це вже вони кошмарять, вони тероризують, але все ж таки це говорить і про скорочення певною мірою їх можливостей. Хоча, на жаль, дійсно це загрози, особливо для людей, які проживають там, в цих населених пунктах, поблизу російського кордону або поблизу окупованих територій.
Якою ви бачите Україну після перемоги?
Я бачу Україну, ви знаєте, квітучою. Я думаю, що для нас шанс на оцих деяких руйнуваннях, попелищах, згарищах збудувати зовсім іншу Україну, можливо, про таку, яку ми мріяли. І війна, зрештою, дасть нам шанс це зробити. Але те, що Україна буде успішною державою, сумнівів немає. Зараз, от поки війна триває, наші фахівці з певних галузей, які не займаються фронтами там чи інше, вони мали би займатися тим, щоб вивчати міжнародний досвід Ізраїля, Південної Кореї, навіть В'єтнаму. Він уже навіть і в'єтнамський досвід для нас корисний, того, як будувати поствоєнну економіку, чи європейський досвід будь-який, тому що шанси у нас є.
А от мені цікава ваша думка. Як щодо того, зараз у соцмережах «Антитіла» виставили у продаж квитки на свій концерт у Криму 2024 року. Це ми так мріємо про це, чи, можливо, всі знають, що ми скоро переможемо?
Ну, було б добре, і, можливо, нам вдасться десь якраз після концерту групи «Антитіла» записати інтерв'ю в Криму.
Це було б дуже чудово.
<laughs> Тому все насправді все можливо, але для цього, щоб це стало можливим, ще потрібно докласти серйозних зусиль і провести серйозну роботу. Але перспективи і шанси для цього до 2024 року, до Дня Незалежності, вони є.
Дуже дякую за чудову розмову.
Дякую.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Нашим сьогоднішнім гостем був військовий та політичний експерт, політичний і юридичний радник, керівник Центру військово-правових досліджень, співзасновник Національної політичної академії Олександр Мусієнко. Військовий експерт зазначив, що операція на лівому березі Дніпра Херсонської області вже є контрнаступальними діями ЗСУ. За його словами, ворог очікує та готується до нашого контрнаступу. Це помітно, особливо на півдні. Вони там готують оборонні рубежі. Але, звичайно, ніхто не скасовував ефекту раптовості. По-друге, хто сказав, що це повинно бути дуже стрімко, швидко і тільки в одному місці? Це може бути низка заходів. Третє, на чому наголошує Олександр Мусієнко, що зараз є перспективи в тому, як російські війська передислоковуються. Якщо ви пропустили цю програму або бажаєте переглянути думки інших героїв, заходьте на наші сторінки в Ютубі, Фейсбук, Інстаграм чи Телеграм. Це була програма «Віч-на-віч». Я, Тетяна Крижановська, прощаюсь з вами рівно на тиждень.